Світло туди, де його ніколи не було, або принаймні не було дуже давно. У Бердичеві почали щорічну роботу з реконструкції вуличного освітлення. Останнім часом можна було спостерігати фахівців у мікрорайоні Загребелля на вулицях Войкова, Красіна та Ніни Сосніної. Тут мали намір поміняти 110 світильників.
Закупили тернопільські світильники українського виробництва, хороше качество. Ну, послужать так, років з 15-20. З часом міняється все. Лампи енергозберігаючі, економні. Світильники теж мають зараз атмосферну защиту. Не відпадають, не ламаються від влаги, морозів і сонця. Так це. Не ржавіють, пласт хороший.
Одночасно із заміною вуличних світильників на існуючих побутових лініях прокладали окремий ізольований кабель, стійкий до дії вітрів та безпечний у випадку, якщо обрив усе таки станеться, кажуть підрядники. Як повідомили у міськвиконкомі, виконувати програму з реконструкції вуличного освітлення у поточному році планують чималими об'ємами. Це, зокрема, встановлення нових світильників на усіх бердичівських вулицях, де знаходяться ліхтарні стовпи.